Доброго дня, дивіться, мама то палкою миє підлогу, вона ж любить в нас прибирати, ви знаєте, світло зараз вимкнули, то вона протирає вологу. То вона палкою, швабром не є, але там верх злітає. Два відра, три відра, міняє воду, тряпки. Тому я мамі замовила крутий подарунок, який поїду на пошту, ти побачиш, мам. Тому що оці горшки, оці відра таскать нічого. Не дай Боже, повело, перевернуло, не дай Боже. Так головне, що три ноги, на три ноги, ще четверту бере. Отак. Так що.
Нічого. Аби в мене тільки що було благополучно.
А благополучно.
І слава.
А для того, щоб було благополучно, треба, як кажу, знаєш, усовершенствувати і робити свій бит кращим. Хватить тягати оці відра. Ну, вона любить в нас відеречка. Маленьке із-під фарби, те із-під чогось. Ось, каже, бачите, ось, бачите, тряпки, оце полоскає, оцю воду виливає весь час, тому що у нас собака, тому ви розумієте, що нам підлогу, особливо тут, потрібно витирати дуже часто.
Ой, бачиш.
Так що, який подарунок, я вам розкажу. Для мами це секрет.
Брала я ось подаруночок.
Так, дуже блистить, ви навіть не розумієте, що це. Угу, інтрига. І ви зрозуміли, що це отака механіка, отака швабра, отака модель для миття полу. Тому що мама з цими відрами з усім, вона просто це вже, знаєте, і нахиляться, викручувати, спина болить. Тому я купила їй, але в майбутньому це і я буду користуватися цим. Дивіться, я спеціально, чому я замовила? Так, я згодна, я теж не трачу гроші на вітер. Купувати я її не поспішала. Перше, у мене отака швабра, отака. Так, сюди-туди ходить, ви знаєте, і дуже часто від сіля оце вискакує, коли ти отак знімаєш, мити тряпку цю, оце ж так, ой, зараз, зараз, зараз вам покажу, зараз, зараз, зараз. Вона вже, бідна, не відкривається. О, оце штучка, о, бачите, ходить. Воно так раз випадає і все. Оцю тряпку треба зняти, вимити і потім одіти і викрутити вручну. Уже ось мама її латала, бо вона порвалася, і потім нею мити. Отак. О, так, здається, що вона крутиться отак, воно дуже швидко. Палку цю я окремо купляла дерев'яну, дуже швидко вона отак розкручується і відпадає. Не подобається мені це. Купила я за 500 гривень отаку швабру. Оця така тут, знаєте, поролоночка. І отак от береш, воно, неначе воно автоматично віджимає, натискаєш оце. Але я вам скажу, що поки ти тягаєш туди-сюди, миєш, нічого. Але залишили швабру, оце моментально перетворюється в камінь, і ти нічого не можеш зробити. Що гарно в цій швабрі, тільки кольори, жовтий і блакитний. Потім отака швабра в мене навіть є, дивіться. Тут арсенал, я ж кажу, що я йшла не по-простому, я йшла, як кажуть, із початків. Отака швабра, це, мабуть, палубу, це мені з Італії присилали, це, мабуть, палубу мить. Туди ось, дивіться, Тут є отвір, шлангочку підсоєдняєте. Ну, коротше, пробували, плитку воно миє погано. Так що арсенал ось мій і ось те, що я придбала. Гарна коробочка, тобто, дивіться, є ручка, ви можете покористувалися, поставити сюди і нехай так буде. Відкриваю при вас. Перша подивлюся я, а потім уже в дії покликаю маму. О, краса сіренька. Виймаю телескопічну ручку тут. Далі сама ця площина, якою миється це все. Ви бачите, як зроблено отвори для того, щоб вода стікала. Відкриваємо. Дуже міцно тримається, якби ви не тіліпали, бачите, не відпадає, як та. Саме збирання ручки дуже швидко. Ходить, я кажу, тут є різьба, а внизу є такий отвір. Одягається ця насадочка для миття. І тут ось така кнопочка є, якою закріпляється. Ну, це я вам так показую, тому що я сама просто дивилася інструкцію, коли замовляла. А зараз я оце все вам показую, а ви купите і подивитеся самі. Чому я замовила саме цю модель? Подивіться. О, звичайне відеречко, але внизу є краник. Тобто мамі зараз дуже важко носити ці відерця з водою. Я її набрала, вона помила, потім поставила отут ось на порозі, відкрила цей клапан і водичка стікає. Принцип роботи. Ось ви миєте, миєте, потім отак взяли легесенько його, воно складається все. Засовуєте отак, отак. Засовуєте сюди і опускаєте вниз. Пішло оп. Тряпочка у вас у водички. Ви отак поробили, поробили, помили, помили, дістаєте, і вона у вас сама віджалася. Як мити підлогу, подивіться, тут тканина мікрофібра 33 см на 12, дуже зручний розмір, автоматичний вертикальний віджим, ручка 128 см, яка регулюється, само це відро, полікарбонат, я думаю, тут міцненьке, міцненьке. А тут оці дірочки, це ефект водоспаду. Тобто, коли ви робите вниз-вверх, все це збігається. Ну що, досить розмовляти, давайте наливати сюди води. Налила я водички, не повне відро, я налила пів цієї ємкості. Ось беру за ручку, поліетилен вже виливає, відривається. І ходімте мити підлогу. Ось у нас підлога. У нас є такий гарний песик. А ви знаєте, коли песик у будинку, потрібно дуже часто проводити вологе прибирання. Зараз ми починаємо цю роботу. Я просто-напросто одною рукою знімаю, а іншою показую. Закрили. Воно само автоматично, бачите, як воно прямо підскочило. Засовую сюди.
Тільки потрібно наливати більше води. Бачите, я зовсім мало. Ну, я вам покажу до половини. Не хочеться води наливати зайвої. Ось. Так. Чуєте, хлюпає? Оце я піднімаю і відтискається мікрофіброва ця серветка. Давайте мити. Дуже легесенько, любий, будь-який кут. Ось під цю маленьку лавочку. А мою ту рожеву тільки так повернув і відпало. Тільки повернув і відпало. Тут дивіться, я кручу. Диви, нічого не відпадає. Так, тепер оп, і воно на магніті присмокталось. Тобто не треба руками поправляти, щоб відчавити цю тряпку. Ганчірочка, бачите, трішки забруднилася. Тепер ставимо сюди її. Проще простого. Мамі моїй 88 років, я думаю, вона справиться. Тільки води більше. І миємо. Бачите? Тут другий отвір, він сильніше відтискає. Раз відтиснули, і тут другий раз. Інструкцію треба почитати, витягнути. Мам, ну як тобі, диви, помощник? А ну заходь. Відер немає твоїх, тряпок немає.
Доця, а це не відро.
В тебе два відра було.
Відро своє. А, так то ж я міняю, а тут.
Ти стоїш там, ну я трошки зараз, ти стоїш там, як кажуть, нахилена. Тут це відро навіть не треба. Ти поставила на порозі, миєш, потім от відкрила он кранік і все зливається. Піднімати відро не треба. Ось дивися.
А куди? Ну, сюди вода.
Ні, то там от ставить його, наприклад, або в ванну зливати.
Ага.
Ось диви, бачиш, ручку як я роблю.
Ага.
Зараз я перекину цю ручку, тому що вона тобі не видно. Ось дивися, вода налита. Ну, ось зараз я в один отвір, а так ти можеш більше вичавлювати, то і сюди, в друге. І ось дивися, ти береш, оп, ти на,
І де воно должно? Ну да, це ж таке, як ете.
диви, яка зручна.
Як ото в нас у тому.
В туалеті вона ламається, а тут ти хочеш, дивись, яка вона.
У туалет. Так а там мокре.
Де?
Отам.
Ну, є, ти ж бачиш, як настільки ти, я гарно відчавила, ти можеш менше. У мене воно вологе, воно не мокре.
А ще ж треба й тряпкою потягати.
А ти ж тряпкою тягаєш.
А що та тряпка там?
Звісно, там мікрофібра, вон така тряпка. Диви, не бойся, воно не поламається.
Така, як ото мочалка.
Ось. Диви.
Ага.
Ну, чисто того, що ти прибрала тут.
Ну, чисте, конечно.
Дивися, ось ти помила. Тепер в тебе грязно, дуже грязно, і та мочалка грязна. Ти нічого не робиш, ось ти просто піднімаєш, дивися, оп, і воно само прилипло.
Надо.
Тепер ти береш сюди. Ось, бачиш?
А я як то, а ти мене поругаєш тоді. Я буду.
Дивися.
Алочка!
Дивися.
Поможи мені, доця, бо я не знаю.
Дивися, опа, і зайшло. Миєш.
Наверх піднімаю, щоб вимити мочалку цю гарно. Не боїся. Аж через верх переливається водичка, диви. Все, тепер тобі витяг.
А отуди не лється на польочок.
Оце дивися, ти витягаєш?
Ага.
От я ж зараз уже, бачиш, на практиці зрозуміла, тому що те, що там читать при замовленні, о, зараз я витягла, а в мене ще, чуєте?
Тече.
В мене є вода, тому що я беру? Я беру, вставляю в оцей відсік, він у мене пустий, і починаю вичавлювати більше, якщо мені потрібна більш суха.
Ну да, ну да.
Да. Зараз мене задовільняє така мокрота, тому все, диви, чиста моча.
І там грязно. Там грязно, чуєш, там грязно, а там.
Вода трошки грязна, але ти ж перебирала, то вона, звісно, чиста. І ось воно, магніт держить, щоб тобі краще було. Отак ногою.
А де магніт?
От, дивися, тут магніт, ось дивися. Ти хочеш, ти помила, помила, помила і хочеш зараз відчавити. Хоп, воно само держиться. Бачиш, тобі не треба руками. Ось сюди дивись.
Не треба ніде.
Он, дивися. Воно само закрилося, щоб ти всунула його сюди. О, диви.
А як я посунув ту дирку?
Яку? Попробуй.
А кинь до цього туди, щоб лежало долі.
Давай.
Так.
Не бойся, туди-сюди, туди-сюди. Отак. Вище піднімай.
А отам дірка не зробиться.
Мам, на твоє життя хватить, на моє хватить. Дірка там не зробиться. Диви. Так, став.
А як воно?
Став на пол. Просто так послав. А отут ножичка, так хоп, все, і мий.
Ага, ножкою придавлю.
Да. Тому що воно ж магніт для того, щоб ти його мила. Все. Заїжджає, он хочеш під стул.
Та в нас время.
Довга така палка. Я розумію, що у вас тепер не буде тих каструля, буде ця швабра. І тебе і руки чисті, не пересихатиме шкіра, і спина не нахилена, і воно не відламається ніколи, не бійся. А потім ручка ця збирається в такі частини.
Ага. А як чого це так воно в тебе?
Все, а воно ж ходить, воно ж повинно ходити.
А, воно. Ага, отак.
Бач, воно прилипає, щоб ти його мила.
Ага.
От, раз, що воно, ну, у нас чисто, у нас в хаті чисто, хоч і собака в нас чиста, але, о, диви, по кругу як ходить, бачиш, без проблем.
Ага.
А оцей отвори все для того, щоб вода стікала. Все.
Що буде стекло?
Так що такий подарунок і мамі, і мені. І отих, о, правильно ти вставила, оцією шиєю сюди, молодець, все. І отак. Притиснула цю, тяни на себе оце біле. Все. Палку можеш поставити.
От його можна поставити.
Диви, як палку можеш щось намотувати і навіть витирати поверху все, там намотала тряпочку, або і на це. Це знімається. Попробуй візьми.
Уже дивися і витерлося.
Де? Та то рисуночок, малюнок, мам, нічого не витерлося.
Ось диви. Да.
Є запасна.
Бачиш, як вона хорошо знімається, диви.
Ага.
На ліпучки.
Не треба знімати.
Папа, мама на ліпучки. Шикарно.
Ага.
На це ти можеш намотати якусь тряпочку, витирати пиль зверху. Але в тебе є друга запасна, можна цією підлогу мить, а запасною мити.
Ага. Це треба прямо написати конспект.
Та який конспект? Тут проще просто, ти вже поняла все.
Та є ж.
Воду вилила, дивіться, трішки протерла і можна ставити в коробку.
Он.
І відкрила дуже легко, отак береться тут і відкривається оце відділення, ось запасний такий цей,
І зараз його можна вийти.
і ось інструкція, як все, що робити на українській мові. Так що без проблем.
Інструкція тут.
Інструкція, куди ставити все. І вилізла сюди і швабра, вилізла сюди і ручка, все влізло. Закриваєш і ставиш, куди тобі зручно. Якщо воно буде стояти в ванній кімнаті, як мама каже, да, дійсно, воно не заважає і дуже гарно.
<coughs> Да, дуже красиво і, да, і дуже як надо.
Все, будь ласка. Де замовляла, напишу посилання внизу під відео. Будь ласка, не чекайте довго, як ми. То ворота довго робила, тепер швабру, бачите, яку без проблем. З такою шваброю просто хочеться прибирати.